Т Ц К газує у балаклавах з балончиками. Тецеківці штормили газовиків. Дідусь і долари. Волинського пенсіонера підозрюють у вимаганні. Замаскував у кабіні, як іноземець переправляв ухилянта за кордон. Ниткою з'єднує покоління, як вчителька береже безцінне.
Сумна звістка сколихнула Головненську громаду. Підтвердила загибель військовослужбовця, старшого солдата Олександра Карпука, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, жителя села Мшанець, який вважався зниклим безвісти з одинадцятого березня минулого року. Воїн загинув поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Поховання героя відбудеться на Запоріжжі, де він мешкав до війни. Ще одна втрата для Ківерцівської громади. На тридцять другому році життя загинув мешканець села Яромель Ігор Максимчук. Герой був мобілізований до лав Зе Ес У у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Був навідником розвідувальної роти. На жаль, захисник поліг за Україну ще двадцять дев'ятого травня минулого року на Харківщині. Про чин поховання старшого солдата повідомлять додатково. У Дубівській громаді поховали полеглого героя, стрільця третього відділення охорони взводу охорони військової частини А двадцять дев'ять шістдесят Івана Гридковця. Він був жителем села Бахів і загинув двадцять дев'ятого серпня під час виконання бойових завдань у районі населеного пункту Новопавлівка на Дніпропетровщині.
Невідомі у балаклавах у Ковелі напали на працівників газових мереж. Розпилили людям перцевий балончик. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Сталося це сьогодні. Наші джерела кажуть, нібито це були працівники Т Ц К. На місце інциденту виїхали медики і забрали газовиків у лікарню.
Да, дійсно, щось в балаклавах було, щось запшикали газом, є потерпілі. Наша швидка завезла потерпілих в лікарню.
Там постраждало п'ятеро людей, двох із них доставлено у заклад охорони здоров'я. З газорозподільчих мереж, так.
На територію, де стався інцидент, з'їхались правоохоронці.
Наші дійсно виїжджали, але вони просто допомагали слідчо-оперативній групі.
А що там попередньо трапилося?
Я не можу вам сказати, тому що, ще раз повторюю, ми не займаємося цією справою, вам потрібно дзвонити до слідчо-оперативної групи, до ГУНП.
Ну, а патрульних викликали на який випадок? В чому, в чому полягав той виклик?
Мене тілесні ушкодження, Наші приїхали, побачили, викликали зразу слідчо-оперативну групу, які, кажу, ми далі надавали їм практичну допомогу, охороняли місце події.
Що наші джерела кажуть, нібито були Т Ц К.
Я ж кажу, що зараз ГУНП цим займається.
Наразі в головному управлінні Нацполіції небагатослівні. Кажуть, там ще працює слідчо-оперативна група. Що сталося з ковельськими газовиками, що дійшло аж до лікарні, розкажуть згодом. У Волинській філії газорозподільних мереж повідомили, що вивчають ситуацію, а яку саме поки не кажуть. У Волинському обласному Т Ц К та С П ситуацію коментують так.
Сьогодні близько восьмої ранку у місті Ковель на вулиці Степана Бандери військовослужбовці Т Ц К та С П проводили мобілізаційні заходи. На законну вимогу групи оповіщення пред'явити військово-облікові документи громадянин призовного віку відмовився надати свої дані та намагався втекти на територію одного з підприємств критичної інфраструктури. Військовослужбовці прослідували за ним з метою встановлення особи. Під час цього до військових підійшли троє працівників вказаного підприємства, які почали чинити опір, погрожувати та намагались спричинити тілесні ушкодження військовослужбовцям. Згодом на місце підійшла група ще близько п'ятнадцяти чоловік з числа працівників цього ж підприємства, які продовжили перешкоджати виконанню службових обов'язків, шарпали військовослужбовців та пошкодили службовий автомобіль. З метою самозахисту та припинення протиправних дій військовослужбовці застосували спецзасоби – сльозогінний газ.
Олена Лищук, телеканал Аверс. Не поділили дорогу. У Луцьку на вулиці Глушець сталася аварія. Зіткнулися два автомобілі. Одразу приїхала швидка та поліція.
Не побачили знака, пропусти дорогу, він за деревами там був. За деревами його видно не було. І машини дві гружені, не встигли роз'їхатися.
Ви були за кермом?
Ні.
Ні, ви пасажир цієї синьої?
Я збоку. Так, да. З людьми все добре, слава Богу, а от машини постраждали все.
Водій тентованої автівки віз меблі. Хлопці їхали з Київської області. Кажуть, цією дорогою вперше. Керманич береться за голову.
Знака не замітив та й, та й вдарились.
А з якою швидкістю десь їхали? Бачимо тормозний шлях.
Кілометрів п'ятдесят, шістдесят.
Ви машину вже побачили, коли?
Ну, я бачу і заздалегідь, просто я знака не бачу, думав, що в мене головна, та їхав собі.
Скільки людей їхало? Скільки тут?
Нас двоє, я і все пасажир.
А в цій машині?
В тій?
Так.
Ну, теж двоє.
Іншою автівкою, котра їхала по головній дорозі, везли канцтовари.
Ну, він гальмував, але вже в самому кінці.
То, якби водій більше не повернув би, то весь би удар мені прийшов би в дверку. Ну, мотор пішов, стойка. Ну, вже далі рухатися без, без евакуатора не вийде.
А страхові служби будете
Ну так, да, все по процедурі.
Далі поліція скерує цю справу до суду.
Всі обставини встановлюються поки. Відповідальність за дане правопорушення передбачена за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Далі матеріали скеровуються вже на суд і відповідно вже суд приймає рішення, чи позбавити водія, чи просто накласти штраф.
А який там штраф за цією статтею?
вісімсот п'ятдесят гривень.
Водій автівки, котра їхала другорядною дорогою, каже, що визнає вину. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. На Волині затримали громадянина Польщі. Чоловіка звинувачують у незаконному переправленні осіб через державний кордон. І то вже не вперше. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. Польський водій-далекобійник на автозаправці у селі Вишнів Ковельського району познайомився із українцем. Слово за слово і іноземець запропонував чоловікові сховати його у фурі і перевезти через кордон до Польщі. Сказано, зроблено. Поляк замаскував українця у спальному відсіку кабіни між особистими речами. Прикордонникам про пасажира без квитка не сказав. Ті вирішили поглиблено оглянути автомобіль і виявили чоловіка. Про це йдеться у вироку Любомльського райсуду. Іноземець отримав неабиякі проблеми, бо ж незаконне переправлення осіб через кордон – то вже кримінальна справа. Як виявилось, водій не новачок у такому ділі.
Пані Петр, пане Степан, це
Торік його вже судили за незаконне переправлення через кордон, але на Львівщині. Польському громадянину українська Феміда тоді присудила не ув'язнення, а лише штраф. І от водій знову на лаві підсудних. Тепер відповідальність уже куди серйозніша.
заказом займування становіс і проведення чи позбавлення вольності лічить.
Провину визнав і пояснив, чому сховав і перевозив військовозобов'язаного.
Зазначив, що такі дії вчинив з доброї волі, як і в перший раз, з метою сприяння уникнення відповідальності від працівників Т Ц К та проходження ним військової служби.
Нині керманичу загрожує від п'яти до семи років ув'язнення. Той вибачається, просить суддів оштрафувати його, готовий сплатити понад півмільйона гривень.
Ага, якщо ви будете говорити так, я вносив те, також скарги апеляційні.
Przepraszam za całą sytuację.
Більше такого не повториться. І я хотів би, щоб була, був застосований штраф, тому що в Україні зараз більше потрібно ці гроші, ніж мене утримати тут на протязі чотирьох років.
W domu jest rodzina, mój syn.
Хочу ще сказати, що в мене залишився син Ну, в Польщі залишився син, він дуже це все переживає. Я хотів би вас попросити, щоб мені повернутися в Польщу додому.
Суд першої інстанції у Любомлі присудив іноземцю п'ять років тюрми.
Строк покарання зарахувати строк попереднього ув'язнення з двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Судом першої інстанції було враховано суспільну небезпечність вчиненого кримінального правопорушення, особу обвинуваченого, пом'якшуючи обста-, обтяжуючі обставини та характеризуючи дані на обс-, на обвинуваченого.
Колегія суддів в апеляції змінює вирок, але не суттєво.
На позбавлення вольності на термін на термін чотири.
Ув'язнення залишають.
Покарання у виді чотирьох років восьми місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною зі здійсненням міжнародних перевезень, на строк два роки.
У польського громадянина є можливість оскаржити вирок у Верховному суді України.
На позбавлення вольності на термін.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Простіть мене грішно. Я клянусь, то останнє, що я дурний, таке, таке, на таке писанувся. Ну, воно мені треба було. Бо йому гроші треба було віддати десь.
Цього дідуся підозрюють у вимаганні. Здавалось би, у кого і що він міг вимагати? Підвищення пенсії хіба? Але у цій історії не все так просто.
Вимагання вчинене групою осіб під час військового стану. Не готовий на даний момент розголошувати відомості щодо потерпілого, щоб на подальшому на нього не могли вчиняти тиск і продовжувати щодо нього вчиняти протиправні дії.
А про яку суму йде мова?
сім тисяч доларів. Ну, варто зазначити, безпосередньо ця сума і була вилучена. Ну, тобто відбувався завдаток двісті доларів, і в подальшому в ході затримання останнього було вилучення шість тисяч вісімсот, тобто основна сума, так скажемо, боргу, який вимагав.
Буцімто потерпілий програв у карти, принаймні так стверджують обоє підозрюваних, кажуть правоохоронці. Потерпілий нібито військовий. Зиновій Федорович запевняє, що він ні в кого ніяких грошей не вимагав. Пенсіонер із Тернопільщини. Його халепа на Волині, пригадує, почалась із телефонного дзвінка знайомого, з котрим колись працювали разом.
Він зараз в тюрмі. Ми знаємося давним-давно. Каже, так і так, Зенько, мені треба, щоб я, може, вийду скорше з тюрми, гроші. Я кажу, я такі гроші не маю. Маєш. Я знаю, де, і тобі, тобі ті гроші, ти приїжджай, тобі гроші дадуть. Так і було. Я приїхав, ми там зустрілися, він дає мені гроші. Я не знаю, скільки там тих грошей було. Ну, пачка. Спочатку він там крутився, крутився.
Дав. Я йшов, і мене міліція хап з тими грішми.
Чоловік каже, що то був картковий борг.
В карти грали і провалив. То, то що не всі гроші, в смислі, маю віддати. Ромку десь подзвонив до, до нього, він винен, а він десь в армії чи що. І ми здибалися. От дав, дав мені, каже, на. Я кажу, гроші маєш? Він каже, не маю. Я кажу, дивися сам, бо тебе, кажу, знайду. З тюрми повиходять. І тебе... Ні, я прийшов десь пару метрів, він каже, почекай. І витягнув і дав мені гроші. Яке вимагання я не вимагав. Вимагав той Ромко. А я тут при чому? Міг взяти і віддати.
Щось він вам обіцяв за те?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну ми просто на связь були.
Як чуємо у суді, пенсіонер колись уже мав проблеми із законом. Нині судимість погашена. То діло було після армії через бійку, без подробиць розповів чоловік. Його знайомий уже за ґратами. А що ж робити з пенсіонером? Правоохоронці просять суд, поки розслідування, відправити його у СІЗО. Зиновій Федорович хоче м'якший запобіжний захід.
Простіть мене грішно, я знаю, я винуватий. Я попав я в, таке, в таку халепу. Я в житті не міг подумати, що зі мною таке станеться. Простіть мене грішно. Дайте мені волю.
Колегія суддів залишає чоловіка під домашнім арештом. Чи захочеться йому ще у подібну авантюру?
Я вже не хочу того щастя. Мені вже хватить.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Volyn поступово відходить від інтернатної системи виховання. Головний акцент державної стратегії – щоб кожна дитина зростала у сімейному оточенні, а не в закритих закладах. Саме це питання обговорювали на нараді з керівниками інституційних закладів та начальником Волинської обласної військової адміністрації Іваном Рудницьким.
Треба підняти планку чи рівень уваги з боку регіональних влад, місцевих влад до відповідних закладів освіти, так званих чи спеціальних шкіл, чи інших закладів, де на сьогоднішній день знаходяться дітки.
Сьогодні на Волині функціонує дванадцять закладів інституційного догляду та виховання. Серед них спеціалізовані школи з пансіонатами та навчально-реабілітаційні центри. На зустрічі йшлося про те, як же зменшити кількість дітей, які живуть у таких установах цілодобово, і підвищити рівень уваги влади до тих, хто залишився без батьківського піклування.
Заклад має повідомляти е, службу у справах дітей про батьків, які не цікавляться дітьми, які не виконують обов'язки, які не забирають на вихідні дні і в канікулярний період. І дитина має право бути в пансіоні навіть по діючих нормах не більше чотирьох вихідних днів на тиждень і одного святкового. Святкові зараз відмінені, значить, да, не, не більше чотирьох днів на місяць, вибачте, я, я оговорилася.
За словами Івана Рудницького, лише в родині дитина може отримати любов і турботу, а розвиток сімейних форм виховання – це ще й наближення України до європейських стандартів.
Щоб ми рухалися в Євросоюз, євроінтеграційною політикою займатися. І якщо дійсно є діти складні з різних обставин, теж в сім'ї, в тому числі е, сімейних там, е, ну, батьківних, скажімо так, не зовсім нормально, ну то тоді я, це є одна кількість дітей. А є інші дітки, які теж потребують такої ж самої опіки, але вони спокійно можуть ночувати вдома. Це інша категорія дітей. От я хотів би для тих дітей їх забезпечити, щоб все-таки вони були вдома, і дати їм можливість, їхнім батькам, додаткову допомогу для того, щоб вони, коли прийдуть з школи, щоб вони отримали якусь там цукорку там від батьків чи чогось іншого, розумієте. І є такі, які я розумію, що не можемо їх тоді давати. Ну тоді є відповідна служба, вона займається тими дітьми.
Діти, які нині перебувають у пансіонатах, фактично відірвані від сімейного середовища. Тому важливо, щоб заклади своєчасно повідомляли службу у справах дітей про тих, чиї батьки не виконують своїх обов'язків, аби швидше знаходити правильне рішення.
Служба у справах дітей, органи місцевого самоврядування звернуться до суду і нададуть цим дітям статус. Інколи по відношенню до дитини це значно більш чесно надати їй статус і знайти їй іншу замісну сім'ю, так? Чи то прийомну сім'ю, чи сім'ю опікуна, чи усиновлення, це неважливо, людей, які будуть виховувати, ніж робити вигляд, що ми нічого не бачимо, виховати її до повноліття в умовах закладу і повернути до тих же батьків, які неспроможні її підтримати.
Окрім цього, підняли й інше важливе питання – транспортне. Зокрема, вже у дві тисячі двадцять шостому році для Княгининівського ліцею планують придбати новий шкільний автобус.
Завдання було, щоб найбільше закупити шкільних автобусів, щоб дітей справді довозити, які можна довозити. Не, ну, Ми враховуємо їхні діагнози. А також ми розуміємо, що є і інклюзивна освіта, і спеціальна освіта. Це, ну, дві системи освіти, але вони взаємодоповнюють один одного. Тому можна проаналізувати контингент, деякі дітки спокійно можуть відвідувати заклади освіти, а деякі, ми розуміємо, що з складними порушеннями вони справді мають бути в пансіоні.
Кожна дитина має зростати не в інтернатних стінах, а в атмосфері турботи, яку може дати лише сім'я. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
Мені здається, що ніколи не проходить мода на український орнамент. Вроді би тільки два кольори, але погляд до себе притягає.
Це зараз Поліна Олексіївна дістала свої родинні вишивки, а зранку жінка береться за книжки, зошити, контрольні роботи. Поліна Олексіївна навчає діток історії у місцевій школі, вчителює у селі Межисить на Волині. У вільний час вишиває. І не просто рушники чи сорочку, цілу душу вкладає у кожен хрестик. Пригадує, любов до вишивання відчула ще з дитинства, почала одразу з рушника.
В кінці сімдесятих, початок вісімдесятих, моє таке далеке дитинство, і бабуся постійно за ткацьким верстатом, а мама за вишивкою. І рукоділля – це, знаєте, ну так як в крові. І бабуся завжди казала, що з мене буде великий толк, тому що в мене дійсно тягло до цього, надзвичайно тягло. І вже десь з класу п'ятого я навчилась вишивати. Це релакс від всього, який дозволяє заспокоїтись, який дозволяє розслабитись. Приходиш інколи з роботи, і у мене чоловік каже, він бачить інколи, що я так трошки. І він каже, ну давай поп'ємо каву, зроби кілька хрестиків.
Поліна Олексіївна показує особливо цінну вишивку – весільний рушник.
Рушник наш з чоловіком, на який ми ставали, коли поєднували наші долі, йому вже тридцять четвертий рік. Він буде йти з нами до кінця нашого життя, і це те, що час від часу дістається. Ну, бачите, він трошки вже пожовтів, він трошки втратив колір, ну, але йому вже багато років. Ця вишивка серцю дорога. Те, що вишивається дітям, дуже дороге серцю. І коли, можливо, вже мої сини в ці сорочки не влізуть, тому що вже вони в плечах стали ширші, вони вже змужніли, тому що ще школярами були. Але на пропозицію мені от за цю чорну сорочку пропонували п'ять тисяч. Але я її не віддам і за більші гроші, тому що вона була вишита для, для моєї дитини.
Аби вишити один рушник, іде місяць-півтора, бо ще ж робота в школі і домашнє господарство. Вишиває і на замовлення.
Людей цікавить таке. Ручна робота цінується. Машинну вишивку Багато гарної, все, але те, що зроблено з любов'ю. Дуже багато рушників під ноги замовляють, тому що цікавить саме ручна робота. На ікони багато рушників. Колись в моєму дитинстві багато вишитих картин мамою в дівоцтві було, а потім їх в сільських хатах поховали, поприймали, ну тому що стало це не модно. А подивіться, скільки картин зараз знову вишивають.
Коли більшість людей уже лягають спати, Поліна Олексіївна передусім контрольні перевіряє, а вночі ще й до вишивки береться.
Це надзвичайно кропітка робота. Це і очі, це і руки, це і вино посидіть, як воно дає під лопатками, це нагрузка і на спину, це так здається, що легко. Коли трошки підтискає час, і коли ти вже там сидиш вночі, і очі зліпаються, і пальці болять.
Жінка тішиться, донечка теж захопилась вишиванням, це вже сімейне. Чоловік працює водієм на швидкій, від доньки отримав особливий подарунок.
В інтернеті попалась вишивка, де над фурою далекобійника ангел тримає руки. Він, от би мені таку, от би нам на швидку таку. І Яна захопилась цим, і неможливо було знайти цю схему. І вона, зрештою, замовила. Її виготовили в індивідуальному підборі. Вона єдина на всю Україну. Там швидка пророблена до, до грама, там повна зашивка. Оця робота, хоча не мною зроблена, зроблена донею, але я її дуже люблю. Вона подарувала її працівникам швидкої в нас в селі.
Кожен хрестик немов мамина молитва, особливо тепер, коли один із синів на фронті. Поліна Олексіївна – вчителька, яка не просто навчає історії. Вона жінка, котра кожним стібком, кожною вишиванкою тримає ту нитку, яка з'єднує цілі покоління. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Діагноз не перешкода для спорту. Це доводять учасники всеукраїнських легкоатлетичних змагань, які сьогодні з'їхались до Луцька із десяти областей України. Таїсія Мешко вже кілька років займається у Волинському відділенні спеціальної олімпіади України. Тренується двічі на тиждень і має гарні результати, а змагання завжди в радість.
Дуже мені подобається змагання. У мене є багато друзів.
Мама в дівчини зізнається, спорт дуже допомагає розвиватися і щоразу радіють новим успіхам.
Такі змагання проводяться досить часто, і я вважаю, що вони дуже потрібні для наших діток, того що на таких заходах у них є можливість реалізуватися, проявити свій потенціал, Вони згуртовуються, вони мають змогу проявити свої особисті якості. Правда, радіємо перемогам? Так. Однозначно.
За команду Волині буде виступати і Уляна Сухачевська.
Це в мене перше змагання, і я дуже я радію, коли я змагаюся, це для мене супер.
Всеукраїнські змагання з легкої атлетики спеціальної олімпіади України, присвячені пам'яті Миколи Стасюка, вісімнадцятого вересня стартували на стадіоні «Авангард». Це особливі змагання, де беруть участь спортсмени із синдромом Дауна. Ці діти, молоді люди, своїм прикладом доводять, що спорт не має обмежень. Хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять полеглих захисників України та Миколи Стасюка, капітана волинської команди спеціальної олімпіади України, багаторазового чемпіона.
П'ятий рік поспіль, як життєва стежина закінчилась за Миколи, для Миколи Стасюка, мого рідного брата. Хочу сказати вам, шановні учасники, що ви переможці і ви чемпіони, тому що головне віра, віра в себе і свої сили. Це важливіше за будь-які обмеження.
Був чудовим спортсменом і людиною великої сили волі, згадує про свого земляка Миколу Стасюка Григорій Недопад.
Людина, яка завжди могла підставити плече, подати руку і допомогти в скрутній ситуації. Ви вже дали старт, запалили вогонь олімпійський, тому вперед до нових звершень і до нових перемог. Слава Україні!
Співорганізаторка турніру Катерина Свіщева пишається, що у Луцьку започаткували легкоатлетичні змагання для спортсменів із синдромом Дауна. І вдалося зробити потужне спортивне дійство, яке запам'ятається кожному.
Вперше цього року захід проводився дуже унікальний, адже відбувався забіг Торч Ран. Вперше в Україні ми запалювали олімпійський вогонь на вежі Луцького замку. І наші військові, працівники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, медики несли цей наш олімпійський вогонь через все місто. Запалив наш спортсмен і амбасадор спеціальної олімпіади отець Павло Хом'як на вежі Луцького замку. Унікальне дійство. Цей вогонь олімпійський був пронесений через все місто і занесений на стадіон, де майже сімдесят учасників з десяти областей України з синдромом Дауна чекали на наших гостей тут.
Після спільної розминки розпочалась спортивна програма змагань із бігу на п'ятдесят метрів. Найкращий час у першому забігу показав Богдан Олексюк із Тернопільської області.
Я люблю дуже бігати, сьогодні прибіг перший. Я люблю перемагати.
Змагання триватимуть два дні, де учасники змагатимуться у бігу на п'ятдесят, сто, чотириста метрів, стрибках у довжину, метанні м'яча та штовханні ядра. Ці спортсмени є прикладом величезної сили волі, оптимізму і прагнення до перемоги. А своїми досягненнями доводять, що спорт не має бар'єрів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
двадцятого вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно малохмарна погода, щоправда, на сході можливий і дощ. На заході незначна хмарність. Температура вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. Невеликий дощ можливий на сході країни. дванадцять-чотирнадцять вночі, вдень двадцять один двадцять чотири. На півночі без опадів малохмарно. Температура вночі десять-тринадцять, вдень двадцять двадцять два. Ясною та малохмарною буде погода на півдні країни. одинадцять-шістнадцять вночі, температура вдень двадцять два двадцять шість. У центрі країни хмарно з проясненнями. Температура вночі тринадцять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять три.